Це друга частина із мудрими висловами японців. Прислів'я та приказки давнього народу, унікальна культура та традиції якого нараховують багато віків. Озирайся на минуле, коли хочеш знати майбутнє. Меч – душа самурая, дзеркало – душа жінки. Зайнятого і хвороба не бере. Метал перевіряється на вогні, людина на вині. Зустріч – початок розставання. Швидко – це повільно, але без перерв. Хто робить добро, той довше живе. Гарне харчування і пристойний одяг спонукають до гідної поведінки. За обіцянки не дякують. Кінь пізнається в їзді, людина у спілкуванні. Дурні натовпом ходять. Коли помирає тигр, залишається шкура. Коли помирає людина, залишається ім'я. Великі діла з малих починаються. Сліпого змії не лякають.
Чоловік з дружиною повинні бути як руки та очі. Коли руці боляче, очі плачуть, а коли очі плачуть, руки витирають сльози. До пізнання немає короткої дороги. Хороші плавці в річці тонуть. Хто п'є, той не знає про шкоду вина. Хто не п'є, той не знає про його користь. Краще бути ворогом доброї людини, ніж другом поганої. 50 сьогодні краще, ніж 100 завтра. 7 разів упади, 8 разів піднімися. Холодний чай і холодний рис терпимі, але холодний погляд і холодне слово нестерпні. Гнучку вербу вітер не зламає. І камінь може проговоритись. Робота перед сніданком легка. Один Бог забув, інший допоможе. Найлютішу змію може здолати купа мурах. Пестити дитину все одно, що кинути її. У подружню сварку не втручайся. За надмірною скромністю ховається гордість.
Жаба, що живе у колодязі, не знає про море. Дровами вогонь не гасять. Сім разів перевір, перш ніж засумніватися в людині. Надмірна чесність межує з дурістю. Закінчуються гроші, закінчується й кохання. Іноді втекти означає перемогти. Досконала ваза ніколи не виходила із рук поганого майстра. Будь учителем свого серця. Не дозволяй серцю стати твоїм учителем. Без шліфування і алмаз не блищить. Ячмінь у сусіда смачніший за рис вдома. Прийшла біда, покладайся на себе. Ніхто не спотикається, лежачи у ліжку. Зайва річ – зайва турбота.